Сашка, йди до нас, сідай швидше. Значить, молодіж, сьогодні на уроки продовжуємо бігати короткі відрізки. Яку це фізичну якість розвиває в нас?
Спритність.
Спритність, ідеально, молодець, Ясмін. А якщо ми будемо дуже довго і повільно бігти, яку це фізичну якість?
Витривалість.
Витривалість, так, чудово, чудово. А якщо ми будемо, є така характеристика, засікають машину, за стільки вона приїде, період якийсь. Що це називається?
Тривалість. Ой.
Швидкість, так, біг по дистанції. Це ми будемо трохи пізніше відпрацювати. Ми останній тиждень нашої теми ми робимо, бігаємо рівномірний біг, який розвиває витривалість, і граємо регбі. Сьогодні ми стрічки не чіпаємо, ми короткі, бігаємо коротку відстань, відрізки бігаємо з різних положень. Так само метання м'яча, але метання м'яча ми сьогодні виправимо всі наші помилки. Щоб спинка прогиналася в нас, щоб рука не, не згиналася, біля ушка не трималася наша. Зрозуміло чи ні? Я вас зараз дуже попрошу повільно пробігти всього-навсього одне коло, але пробіжимо знову-таки з високим каденсом. Частота кроків, спілкуємось. З понеділка вас всіх прошу брати телефони на уроки, ми включимо метрономи і по-новому будемо ставити собі каденс сто вісімдесят кроків в хвилину. А через тиждень ми відчуємо різницю біг з музикою і біг під музику. Я вам окремі треки дам, під які ви бігти будете. Домовилися? Окей? Все, щасливої дороги, одне коло, я вас тут чекаю. Повільно тільки в парах, спілкуємося легенько. Одне, да, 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 двісті п'ятдесят метрів нам вистачить. Сьогодні на уроці використаємо. О, покажу вам, як ми будемо одну штучку розучувати, щоб вони заповнили, бо великі помилки роблять. За допомогою фотографій, малюнок, малюнків. Знов таки, регбійні м'ячі сьогодні не буду показувати, як з стрічками працюємо. Це минулий урок було. Ми покажемо відео, знімаємо зараз проект, робимо з цими ж учнями, три класи шостих. Світ спорту без свистка секундоміра. Ми повністю покажемо п'ятнадцять перших вправ по регбі і тому подібне. Сьогодні естафетка знов таки. Регбійні м'ячі, естафетна, для естафети палички, ось, скакалочки колись тут продавались. І метання м'яча зі стрічками. Це я в Ніколаєнка Миколи колись приглянув. Дуже крута штука. Зараз покажу. І так, молодіж, робимо дві моїх вправи, чотири ваших потім. Домовились? Перша лівим приставним кроком, але руки за голову поставили, грудь вперед, локті розвин... розвели. Да, вам должно бути трошки незручно, корекцію постави, гарненько, гарненько, молодці. І п'ятка не робить дотика до підлоги, тільки на пальцях ніг. Назад повертаємося, ривки перед собою і знов таки локті що? Не опускаються нижче плеча. Готові? Все. Так, пішли, пішли, молодці. Розбились на чотири групки, щоб щільність була і швидше проходить урок. На початку уроку завжди спеціально бігові вправи. Локті, локті на рівні плечей. Ривочок, не бачу, молодці. І акцент, щоб локоть не пускався. Вище, вище локті на рівні плечей, бо всі роблять ці помилки. Чудово, правим приставним кроком готові? Увага!
Швидше робиться розминка, чим більше груп, нема цього простоя. Чудово. Ривок перед собою. Один. Лі... Ручку запустили. Чудово. Да, да, але намагайтесь руки не опускати нижче плеча. Чудово. Далі робіть свої чотири любих вправи. Кожна колона сама визначає. І далі їхні моделюють. Зараз покажу, розкажу, навіщо стрічки в процесі натягнув. Дуже круто тренуватися. Будемо бігати короткі відрізки, і завжди учні роблять одну помилку. Вони після бігу що роблять? Зупиняються, не можна зупинятись. Зараз зробимо одну річ. Я буду показувати картинки, а ви мені розкажете аналогію. А точніше, кое-що я розкажу і покажу. Дивіться, це, як називається цей потяг?
Але
І скоро Інтерсіті наш плюс, так? Як він чим живиться, що йому за енергія дається? Електрична, що він рухався. Чудово. Ще є у нас ді, ось електрички такі, є приміські? Окей, що їх заставляє рухати? Електричество. Чудово. Далі є тепловоз, це коли поєднаний дізель і електричество. Те, що його заставляє рухатися?
Вогонь і дізель.
Ну, дизель паливо, і коли є електричество, він переходить, переключається на електропровода, так? І є чисто дізель. Що ним паливо якесь?
Угу.
Так, окей. А ваше домашнє завдання, ви мені скажете на оціночку, що у вас в організмі, подумайте, скажете, наступний урок я запитаю, що вас в організмі заставляє вас рухати? Щоб ви були сильні, здорові, молоді, красиві, тихо додому, якісно, не просто поверхнесна відповідь, відкрита. Далі, показую, ще раніше були паровози, да? Паровози, паровози. Да, на углі, дякую, Саня. Просто чан, який кипів, да? І цей пар давала силу, ішла цей пар під тиском на колеса, і потяг що робив? Їхав, да. А як ви думаєте, навіщо свисток свистів перед зупинкою?
Щоб всі знали.
Не щоб всі знали.
Щоб е... Бо великий тиск.
Чудово, Кирил, красавчик. Він цим збрасував тиск, тому що як він не збросить цей тиск, що случиться з цим котлом в паровозі? Зірветься, чудово. А ми, коли бігаємо, тиск в організмі, теж створюємо чи ні? А коли ми не свистимо, а швидко зупиняємося і не проходимо, що відбувається в нас в організмі? Руйнується, не на користь. А такий чайник є у вас вдома, коли свистить? Якщо ми його запаяємо сваркою чи скотчем, і на рване, а щоб не рванув, треба що? Спустити пар. Як ми будемо спускати свій пар? Пройтися, подихати, чудово, швидко не зупиняємося. І от вам невеликий фрагмент організму. У нас тут серце і серцево-судинна система. Отут створюється тиск. Якщо ви зупиняєтеся, тиску нікуди діватись, грубо говоря, ви повинні трошки пройтися. Запомніться, хочете зробити собі боль, страдання, не на користь здоров'ю, просто біжіть і швидко зупиніться. Все, ви угробляєте цим організм. Зрозуміли?
Це можна так, ос- зас- ну, якщо так багато раз робити, то може серце остановитися.
Да, Кирил? Ну, не зупиниться, але воно руйнується. У нас ще, от давайте, не хотів це казати, на наступний урок перенести, ну, скажу, у вас, коли ви стрижетесь в парикмахерській, боль відчуваєте, коли волосся зрізають?
Да.
А, ні, а ногті, коли стрижете, відчуваєте боль? Ні, бо немає нервових закінчень. А ось якщо в Кірі по, вдарити по, е, як це називається? Лікоть. Так, їй больно було чи ні? Больно, бо тут нервові закінчення. Так само в нас внутрі організму є, в яких або нема нервових закінчень, або дуже низький больовий поріг, і він руйнується всередині, а ви не відчуваєте навіть болі. І один із процесів – це коли ви біжите і швидко зупинилися. Тому ми цього не робимо. Окей, колові оберти, давайте колінця, бо зараз прискорення будемо робити всередину, назовні. Дві ноги поряд, міксер, зробіть міксер невеличкий, хоч трошки в іншу сторону. Давайте суставчики трошки, молодці. Окей, іншу ножку. Молодці. Чудово. По моєму свисточку робите ножнички, по другому свисточку максимальний ривок до цієї стрічки. Від цієї стрічки до блакитної, що ми робимо? Повільний біг. А сюди максимально. Готові? Ножнички. Го! Швидше, швидше, на пальцях ніг, ще швидше, ускоряємося. Го! Молодці, ривочок і заспокоїмося. Супер! Ножнички спиною вперед, по свисточку розвертаємося і біжимо. Так само в кінці повільно біжимо від помаранчевої стрічки до блакитної. Ножнички! Швидше, швидше, швидше. На стрічку не наступаємо. Розвернулись. Запутали, запутали ножки, молодці. Тільки на пальцях ніг. Тільки на пальцях. Якомога швидше, на стрічку не наступаємо. Го! І повільно, повільно до блакитної. Все, повільно повертаємося, не спіша, дихаємо повільно, щоб встигли відновитися, не спіши. Го, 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 го! Го! І повільно до блакитної, молодці. Ліва нога, чудово. Права рука ледь касається до трави. Да? І ліву руку викидаємо вперед, і зразу уходить праве коліно, теж вперед вибрасуємо. Біжимо шість метрів, потім повільний біг. Увага! Ні-ні-ні-ні, за сигналом. Увага! Апші! За сигналом. За уважніше. І повільно, повільно, повільно. Ні-ні, Саша, не можна підрізати. Закріпимо. Ліва рука назад. Права вниз направлена. Ривок, поштовх зразу лівою ногою. Праве коліно викидується вперед. І рука так само. Молодці. Молодці, супер, повільно повертаємося. Низький старт. І старт і розбіг. Ми згадуємо самий простий приклад, як це робити. Праву ніжку ставляємо перед стрічкою. Один із самих простих вправ. Лівою ногою підпираємо праву ніжку. Відстань між пальцями лівої ноги і стрічкою, довжина вашої стопи. Далі праве колінце ставляється на лінії З лівою п'яткою. Відстань між п'ятки і коліном кулачок. Пальці наші, великий вказівний, трошки ширше плечей, на рівні плечей трошки ширше. Перед стрічкою ставимо ліву, праву руку. Ого, так, так, так. Ні, Денчик, отходь назад, трошки не так, Пашка, не так. Зараз зо мною будете робити. Стопа, тут должна бути стопа, трошки ближе. І колінце сюди. Красавчик. Стопи, нема стопи, неправильно Сашка відміряв. Колінце сюди. І тут кулачок должен поміститися. Ширше, ширше. Отак. Пальчики. Отак. Все, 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 умничка. Все. Так, дивлюсь. Да, да. Пашка, Пашка. О, да. Отак, все, все. Денчик. Ой, дуже... Наступного разу не ставайте так плотно. Щ, щ, розійдіться, окей? По команді увага. Вирівнюємо повністю. Увага! Вирівняли всі, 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 всі. Дівчатка, робите низький старт, самий простий спосіб. Ох, тебе платформа, Оля. Хто так відміряє? Стопа встала, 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 встала. Постав. Так, ні-ні-ні, ні, праву ножку сюди постав, праву. Це ліва, права. Ліва підпираєш. Далі, далі, далі. Ні-ні, не двигай праву. Отак. Замри, замри цю стопу. А колінця це кладеш сюди, сюди. Отак, во. Все, умнічка, пальчики. Супер, інше. Тихо. І не ходи в такі, будь ласка, прийди трошки м'якшої обуві. Увага! Зараз задача, дівчатка і хлопці одночасно, але хлопці ззаді з високого старту за три метри стартують. Дівчатка з низького. Ваша задача, дівчата, втекти за блакитну стрічку. Це майже дев'ять метрів, майже. А хлопці до блакитної стрічки повинні вас вщипнути. Вжалити. Готові? Увага! Вирівнялись, вирівнялись, Марічка. Гоп, тікаємо, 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 тікаємо! Єсть, вжалили. Ножку постав праву, праву, де права? Тільки перед стрічкою, да, ти все правильно, тільки отміряємо, ліву сюди. Окей, все, замри, ця ножка не двигається, колінце це. Давай, давай, клади сюди. Красавчик, молодець, пальці. Заповнив, Саня. Тепер навпаки, дівчата, високий старт, дівчата. Вжальте їх. Паша, Паша неправильно зробив. Кирил, неправильно, вставай. Ага. Вставай, праву ножку ставляй. Так, о, вибирай. Отак, пальці сюди. Так. Права, чудово. Ні-ні-ні, встань, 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 встань. Пра- права. Сюди, сюди, трошки двигай. Отак, во. Колінця це, сюди ставляй. Красавчик, пальчики давай. Де пальчики, дивись, наблюдай. Хлопці готові? Дівчата, вжальте їх. Увага! Хлопці вирівняли ноги. Сашка вирівняв праву ножку. Увага! Гов-гов, дівчата, догнать! Догнать! Молодці! За мною підняли руки вверх. Вдох. Максимально. Видох опустили. Вдох, не бачу. Видох. Ясмін, вдох.
Видох. Зараз об'єднайтесь на пари і один учень з м'ячиком буде на помаранчевій стрічці, інший без м'ячика, напроти на блакитний. Все, швидко об'єднались. Уважно мене слухаємо. Перша помилка – учні не працюють кистю рук. Наприклад, от відстань зараз тут більше п'яти метрів. Я Чуйко Софії одною кістю дивимось. Рука не задіяна, одною кістю. Дивіться, наскільки кинув. Кинь мені одною кістю. А, тут уже рука в тебе включилась. Кістю. Так що, висновок, Паша. В кінці обов'язково працюємо кістю і далі кинеться м'ячик. Друга помилка. Учні кидають за вуха. Глянули на мене. А ми, де швидше буде, коли я від вуха або коли розгон наберу? Чудово, тому я вас прошу, рука, рука рівна і прогинаємося як лук. Третя помилка, учні не працюють спиною. Щоб включити спину, ми зараз зробимо це. Ми ліву ногу перед стрічкою поставимо і на праве колінце опустимось. Будь ласка, на підлогу опускаємося. Ліва рука показує кут траєкторії польоту м'яча сорок п'ять градусів. Права рука назад. Я зараз кожному поправлю. Чудово. Олечка, стой, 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 стой. Стой. Кість, отак, щоб ти в кінці кістю спрацював. Кість. Як лук вигнулись. І включіть спинку, наклоніться вперед, коли кидатимете. Ох, Соня, Бомбей. Сашка, умнічка, ідеально. Та з вас тільки скульптури робити, як греческим, в Греції раніше. Віка, Бомбей. Готові? Рука сорок п'ять градусів. По сигналу, Оля. Гоу! І спинку наклонили. І спинку наклонили. Приготовились другі номера. Глянула на мене, яка помилка була? Не включали спинку. Показую, я вигнувся назад і включив спиночку собі. Приготовились, поправляю кожного. Так, ліва рука показує сорок п'ять градусів. Чудово. Машенька, ідеально, ідеально. Чуйко, Софія, що це ноги навхрест? А ну трошки праву ногу правій. Да-да-да. А ти не лівша? Да, так а чого ти праву ногу поставила? Постав ліву. Ох, ти навіть палець показуєш. А хто скаже, чому сорок п'ять градусів кут польоту должен бути? Ні, якщо дуже високо, більше сорока п'яти градусів, м'ячик летить вверх і вся сила. Якщо вниз, то в землю, а сорок п'ять саме ідеально. Готові? Го! Молодці! Увага! Го! Молодці! Приготовились інші номера. Наклонились. Один Коля гарно наклонився. Наступна вправа зірочка за мною стали. Ліва рука так само. Показує сорок п'ять градусів. Ноги ширше плечей. Рука чудово. І трошки назад похилились назад, щоб ви тулубом, тулубом теж спрацювали. Готові? Увага! І наклонились вперед. Ясмін, будь уважніше. Зарядилися. Ідеально, все. Можна просто скульптури з вас робити. Гоу! Ай, руку зігнула Машка.
Робимо імітацію. Добавляємо лівим приставним кроком. Показую. За мною імітуємо. Один, два. Без, без метання. Вернулись назад. Рука сорок п'ять градусів. І один, два. Яночка, спробуй. Один, два. Чудово. Але тепер без мене. І вже зробите кидок за сигналом. Домовилися? Чудово. Ай, спину не включаємо. Імітацію. Ліва рука впереді, ліва, не права. Поміняй. Поміняйся. Пом... А, ти правша? Ти лівша? А, так ліву руку вперед постав. Да-да-да. Без метання. Готові? І один, два. Чудово. Вернулись назад. Тепер без мене. Готові? Старайся сорок п'ять градусів, добре, бо в тебе він вниз полетів. сорок п'ять градусів тримати. Добавте швидкості. Увага, Саня. Го! Один, два. Метання. Сашка. Що, що за польот кувирок чуть не зробив? Лук, лук зробили, вигнулись. Го! Один, два. Коля навіщо ліву руку зігнув? Так, ігровий момент. До шести. Громко рахуємо. Хто перемагає, тому дванадцять. Готові? Увага! Го! Один не чую. Ой, Віка вниз кинула. О, все, і видно, як техніка сипеться. Супер! Все, зразу видно. Ігру. Коля, рука за голову згинається. Ні. Машка, що ти кидаєш, як гранату якусь? Все, зразу видно, нема техніки. Єсть, єсть, єсть. Да, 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 молодці, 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 молодці. Умнічки, умнічки. Увага! Працюємо, відрізок бігаємо більше десяти метрів, добігаємо до кінця стрічки, даємо пас. Не на силу, а на влучність. Якщо ви дасте пас, метнете м'ячик дуже невірно, а іменно вліво далеко чи вправо, тоді довго підбирати вашому партнеру. Щоб виграти, потрібно якомога влучніше кидати. Зрозуміли чи ні? До шести, влуч... до шести пасів, до шести метань, а у вас в команді, у вас хтось зробить по два рази. Де, Саш? Ні, не знизу, ну ми вчились метати зверху. Ні, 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 ні. Готові, молодіж? Увага! Го! От відрізочок майже дванадцять метрів. Раз пробігли. Ривочок в ігру. І повертаємося назад, стаємо. Раз, не чую, до шести. Один, молодець. О, і зразу видно, техніка руку зігнула. Он, Діана руку дуже загинає, за, за голову запускає. Яна рівно кидає, теж рівно. О, щось трошки похоже. Молодець. Коля гарно, гарно спрацював. Саша дуже гарно. І поточніше, точніше. На...
От лінії лежать і їм видно, як кидати. Направитися. Щоб поточніше, поточніше. Вікуля дуже, ну. Ну хто? І вернуться в колону, в колону вернуться. В колону, а в колону пошикуватися. Перші бачу. Другі, треті, четверті. Молодці, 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 красавчики. Відійшли. Якщо ви хочете ви проіграти, то підійдіть близько. Якщо хочете, якщо хочете, да, якщо хочете виграти, на витягнуту руку. Працюємо тільки права рука, дивимось на мене, назад не дивимося. Готові? Всі-всі, паличку теж назад, паличку назад. Всі. Тільки за сигналом. В кого, в кого опинилась паличка спереді, піднімає її вверх. Готові? Го, передача пішла, пішла, пішла. Не дивимось назад, Саша. Єсть, одночасно перша, друге місце. Перейшли назад. Да, да, Маріна, ви перші, я бачу, я все бачу. Давайте закріпимо. Готові? Палички назад, Кіра. Паличку назад, за спину, всі за спину. Працюємо правою рукою. Го! Єсть, молодці. Перші, другі, треті. А ви останні. Чому? Бо паличка впала на підлогу. В естафеті забороняється, щоб паличка падала. Останній раз робимо тільки лівою рукою. Приготовилися. Го! Тільки ліва. Зараз поки стоять, відпочивають. Молодці, молодці, красавчики. А тепер закріпимо це в русі, в бігі. Ви, Сашка, пробігай фішку, обминай стрічку. І він передає паличку, але передає паличку ззаді, ззаді. Забігає назад. Да, да, раз, не дивимося. Так, так. І тільки опиниться паличка в Дениса, Денис починає бігти. Всі зрозуміли? Денис, все, відпочивай, повертайся назад. Знов таки відрізочок, ці відпочивають. дванадцять метрів в одну сторону, майже дванадцять, дванадцять в іншу. Ззаді, ззаді передаємо, не спереді. Не дивимось, не поворачуємо голову, прямо дивимось. Стартуємо. Давай, Вікуля. От бігають, рівно спинку тримають, треба наклонятися. Одною рукою передаємо. Не двома. Давай, давай. О, Софія наклоняється вперед, коли біжиш, молодець. Хорошо. Давай, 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 давай. Умнички, відриваємось. Давай, Маріна, наклонись вперед, наклонись вперед. Трохи нак... О, отак, да-да-да, молодець, молодець. Давай, дівчата, команда дівчача. Гоп-гоп, Танюша. Кіра, Манюня побігла. Ладуся, Януля, наклоняємося вперед, коли прискоримося. Два рази, два рази. Хто у вас пробіг два рази? На, яка по два рази пробігти одна. Давай, давай. Бо у вас п'ять учнів. Ну?
І у вас два рази пробігли? Красавчики перші, другі, другі, треті і четверті. Поміняли, поміняли. Передаємо ззаді і знов так само. Тільки не естафетна паличка, а регбійний м'ячик. Готові? Го! Пішло, пішло, пішло. Ривок, о, Соня вирвалась. М'ячик одною рукою тримайте, так швидше буде. Одною рукою, да, да, прижала, біжиш, наклонилася. Ззаді, ззаді передаємо, ззаді. Вікуля передає. Ні, ні, ззаді, ззаді. Так, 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 так. Го, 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 го. Прискорюємось. Одною, одною ручкою. Молодець, Маріна, гарно тримаєш м'яч. Супер. Не кидай, передавай, не кидай, не втрачаємо. Танюша. Хорошо, Владуся, Місько, умнічка, одною ручкою тримає м'ячик. Танюша, молодець, одною ручкою. Яна, молодець. Кирил, не втрачай м'ячик. Гоп, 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 гоп. Сонечка, умнічка, одною, одною ручкою. Молодець, одною ручкою тримаєш м'ячик, все вже, вже напрацювали, все. Вони, а то спочатку бігали і м'яч тримали двома руками спереді, і це дуже тяжко. От, дивіться, дівчинка біжить, вона ж сповільняє себе, коли тримає двома руками м'яч. Давай, Пашка, ускоряйся. Ускоряємося, ускоряємося. Ускоряємося, молодець, молодець. Молодець, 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 молодець. Давай, Вік, да, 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 да. Соня, передача, піднять м'яч, піднять м'яч, шість разів піднять м'яч. Молодець, Маша. Є перші умнічки. І дівчатка, ну, ну, ну. Піднімай м'яч. По, по два рази, давай, давай. Окей, да? Молодець, молодець. Значить, у вас не зараховую, тільки що Діані м'яч передавався не між ножками, а збоку. Це порушення правил. Красавчики. На завершення сама небезпечна гра. Метання. Ми м'ячик метали сьогодні, вчились одною рукою. Так само регбійний м'яч. Як добігаємо, робимо пас своєму партнерові. Для цього потрібно зробити пас якомога точніше. Це дуже тяжко. М'ячик може відскакувати вліво-вправо. Це дуже небезпечно, але я вас дуже прошу. Ми любий хаос повинні вчити контролювати його. І ми зараз це будемо вчитися. Шість раз. Окей, спробуємо і завершимо. Я бачу, притомилися. Ви сьогодні отпахали, як завжди. І не тільки сьогодні, на всі сто. Вже останній тиждень вже об'єднаємо стрічки, все і нормально на все поле зіграємо регбі або на півполя. Домовилися? Шість передач. Го! Щоб ті постояли. Да, бачите, от. Тяжко, тяжко. Все, підібрала Маріна, пішла підбор. Ду- дуже тяжко, тяжко кидати їм, ще не навчив. Ну, маленькі ще. Все, виходь, виходь, Таня, підбирай м'ячик. І плюс він коли відскакує, він зміняє траєкторію, бо він овальний, от бачите, його тяжко прорахувати, куди він відскочить. Але зараз стоять, відпочивають інші, бо вже трошки щочки червоні, видно навіть повіки, яка червона стоїть. Молодці, молодці, допрацюйте. Молодець, молодець. С... Не дуже то виходить. Молодці! О! Як м'ячик, Вікуля, як м'ячик вчили. Пашка зігнутою рукою.
Ну, а, замах зроби, що ж ти від вуха кидаєш? О, Маша, ну майже. Єсть. Знов дівчата виграли. Супер, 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 супер. Молодість, як ви думаєте, скільки разів ви відрізків сьогодні набігали? Багато. Бі- бі- більше двадцяти двох відрізка ви пробігли, це більше. Як ви вважаєте, рахуєте, ви розвили якусь фізичну якость? Ми сьогодні акцент, на яку акцент робили?
Тривалість.
Ні.
Витривалість.
Ні. Спритність. Спритність. Ми ж на початку уроку розмовляли, Діана. Далі. Ми старт робили, стартовий розбіг. Далі нас залишилось зробити біг по дистанції і фінішування. Як все це зробимо, потім підемо пробіжимо тридцять-шістдесят метрів на асфальті, тільки на асфальті. Зараз я з вами прощаюсь, домашнє завдання. Яке? Що, яка енергія? Да, яка енергія вас заставляє швидко бігати, будь здоровим, красивим? Які компоненти для цього потрібні? Як для потяга, то треба паливо якесь, енергія, і щоб його хтось обслуговував. Зараз рука на руку. На... Раз, два, три. Спортивні бармалеї. Все, всім смачного в столову. В коментах пишете, чому регбі іменно об'єднують з легкоатлетикою. Заодно покажу, пояски писали. Ну, тому що легка атлетика – це є база, основа. Поєднував раніше, раніше з фрізбі, ну малі не витягують. Ну так, покидали, але що повноцінно грати – ні. А регбі можна попробувати повноцінно. Дуже багато ігрових моментів є. Для цього треба, потрібно тільки пояски. От поясок, де як от цепляється такий прапорець. Флажки називаємо пояски. І на поясі вони зривають. Ну це я покажу, бо ми перед цим я не показав. Нас оста... На останній тиждень це, це об'єднуємо, останній тиждень ми будемо грати в регбі з ними, з малишами цими шостими класами. Перед цим робити тільки рівномірний біг і, поста... і акцент на поставити їм каденс. Теж покажу, як каденс дуже просто навчить дітей бігати з гарним каденсом. Все дуже просто. Але щоб регбі відбувалось у вас, і взагалі дуже крута штука, купити ось е, такі стрічка. Я ось на цвяшки забиваю їх сюди, натягую, от я натягнув понеділка, у мене є. І у вас і відрізки бігають, ви можете зразу побігти там дванадцять метрів наступний. Коли, не, не по два чоловіка, як човниковий біг, а більше їх зразу. Там дев'ять, шість, три. Дуже, дуже кажу, прощаю, куча вправ на них робити можна. І саме головне, коли ви робите регбі або інші якісь рухливі ігри, де використовуєте чи м'яч, чи пояски, і треба зробити обмеження, стрічка, ну дуже круто. От далі ми в проєкті «Світ спорту без свистка» з секундоміром п'ятнадцять, ну ми до двадцяти вправ знайшли, відпрацювали з регбійними м'ячами і стрічками. То дуже круто, коли є така стрічка, ми обмежуємо, де хто яку зону захищає, ми все це покажемо. Коротше, купляйте, круто, п'ятнадцять гривень метр, це вам сто п'ятдесят гривень десять метрів. Взяли там, я не знаю, на, на сімсот гривень купили, вам хватить, і волейбольну площадку відчертить, все що вгодно. Далі там щось розказуєте, що так, не так. Я відео знімаю для того, щоб показати, як я роблю. Вам не подобається, не робіть, я не заставляю нікого. Но якщо ви щось радите, то не текстом, не пишіть не особисто, а просто зніміть і покажіть, як ви це робите. І я всім буду вдячний, тому що в кожному році можна знайти ізюминку, щось офігенне, класнюче, взяти його, запозичити або адаптувати під своїх учнів. Тому до зустрічі до наступного тижня, покажемо наступні вправи, які ми робимо.